Що будемо висаджати цибульку в бутилку? Нам потрібна цибулька, дві бутилки. Покажи цибульку. Зараз mama буде тобі допомагати, так? Буду твоїм помічником?
Так.
Отак обрізати оці дві бутилки. Це я зроблю без Оскара. Обріжу верхушки, щоб було зручно протикувати всередину. Ось така бутилка. Зараз я обережно відріжу. Ось такі у нас вийшли дві бутилки. Але другим кроком треба зробити тут дирочки, куди ми будемо вставляти наші цибулинки, щоб вони росли так гарненько. Я це зроблю за допомогою гарячого ножа. Нагрію в гарячій воді, щоб легше зробити дирки. Робити буду це без Оскара, бо для малого це небезпечно. Насипаємо перший слой. Ми вже зробили такі ось дирки за допомогою ножа та ножниць. Оп. Протрамбуй кулачком. Як кулачком трамбувати? І так, зробили вже перший слой. Ось у нас стирчать цибулинки, скоро будуть зеленими. Супер. А так.